Світ без насильства – це світ рівності і людяності. Кожна людина мріє про життя в суспільстві, де панують мир, доброта та взаємопорозуміння. Але такий світ не виникає сам по собі. Він починається там, де люди відмовляються від агресії та обирають повагу. Насильство – це не лише фізичні дії, це приниження, образи, байдужість, упередження, психологічний тиск. Усе те, що робить людину менш щасливою, менш захищеною, менш вільною. Воно руйнує не тільки того, хто страждає, а й того, хто чинить неправду. Світ рівності – це світ, де кожен має право бути почутим, прийнятим, зрозумілим, де немає вищих та нижчих, де цінують гідність кожної особистості. Світ поваги – це світ, у якому ми дивимося на людину не через призму її походження, статі, віросповідання чи можливостей, а через призму її людяності. Ми повинні пам'ятати, насильство можна зупинити, якщо кожен із нас зробить це своїм принципом, якщо ми навчимося говорити замість кричати, слухати замість звинувачувати, підтримувати замість принижувати. Давайте разом творити середовище, де пануватимуть довіра, співчуття і доброзичливість, тому що лише там, де є повага й рівність, може народитися справжній мир. Нехай наші слова, наші вчинки та наше ставлення до оточуючих стануть кроком у бік кращого майбутнього, світу без насильства, світу рівності й поваги.